Renault Master, 19 рік, уявіть собі, 19 рік. Моторчик самий надійний, тут 2.3 дизель, 207 тисяч рідного пробігу. Ціна даного автомобіля 19 800. Весь в рідній фарбі він. Бачите, який гарненький такий колір, не чорний, не білий, якраз для наших доріг. Релінги внизу стоять, доволі так гарно виглядає. І ще раз напоминаю, що машинка 19-го року, бачите, по пластмасі ніде нічого не затягано. Все в гарному стані. Покажи крісло, бачите, вона не затягнена, ніде нічого не порвано. Також регулювання сидінь, вверх-вниз, також видвигається вперед-назад, регулювання світла. Ось мультикермо, також видно, що тут цей пробіг не затерти, все в гарному стані. Що, друзі, переходимо до салончику. Як я вам казав, мультикермо йде у нас. Приборочка 207 тисяч, бачите? У нас шестиступочка, все добре включається, нічого не розбите. Можете приїжджати, перевіряти все. Є круїз, система старт-стоп, екорежим, якщо ви газу даєте, то це кнопочка для вас, типу, буде економніше. Так, заведемо його. Кондиціонер є, заправлений повністю, обдуви, подогріви є. Також це наш стандартний моніторчик. Можна підключити до Bluetooth, він також з Bluetooth працює. Потім навігацію включити, карти передивитися, медіа, телефон, все він реагує і підключається. Зверху у нас ніша для речей, тут фіксатор для телефону є, також на 12 вольт є зарядка, щоб підзарядити телефон. Пасажирські місця в гарному стані, тканина збереглась. Що збереглась? Тут 208 тисяч, це не маленький пробіг. Також вони отак, бачите, відкидаються, можете там покласти речі свої або якісь причандали. Також та сторона також відкидається, бачите. Гарно все вони продумали. Пасики безпеки для кожного пасажира, також водія. Тут у нас є віконце, щоб подивитися, який ми товар веземо. <laughs> Ну, це така доп. Услуга. Бачите, я тут, а ви там. Це що означає, що він відкривається з двох сторін. Це дуже зручно, як вести вантаж якийсь, можна погрузити і з цієї сторони, і з тої. Якщо там маніпулятор, йому буде дуже зручно, а не, як я бачу, з одної сторони тільки відкидаються. Так, що у нас по будці? 1,90 м, виходить, висота його, дерево все збереглося. Також тут є така ніша, там покласти можете, ось бачите, лежить віничок, щоб, ну, ось позамітати. Як бачите, все чисто, все обшито під дерево. Берете машинку, відразу можна їхати вже на ній і працювати, нічого доробляти не потрібно. Це в нас лонг-версія. Позаду в нас Renault. Форкопчик вже є, бачите, це дуже прикольно.
Задні є парктроніки, і також я забув вам показати, тут є ще камера. І коли ви включаєте задню передачу, ви відразу автоматично на екрані відображається камера, і ви все можете побачити, як що припаркуватися. Так що, друзі, якщо вам сподобалось це авто, тому що це 19 рік, гарний стан, без підкрасів, все на ходу, все працює. Приїжджайте до нас в AutoPOINT, Софіївська 19, покажемо, проїдемось, перевірите самі, пройдемо СТО і придбайте цей гарний автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.